Я чула, як серце б'ється у моїх ногах, як очі заворушливо скляніють, як ціле тіло забирає страх, як в голові вже думки не жевріють, судоми болю, ненависті, зла катують кожного, хто вижив. Я хочу, щоб той морок та імла були б закатані в велику діжу, щоб наші хлопці і дівчата теж додому повернулися живими, щоб перемога не творила веж, щасливі посестри і побратими. І поки серце б'ється в перемоги такт, і думки вірять, надають наснаги, за нами правда і земля – це факт, і до життя не заберуть в нас жаги. Ми одне ціле, світле майбуття. Настав час виправити помилки історій. Ми переможемо, бо для життя ми маєм відстояти межі територій.